Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Шановні присутні, дорога родина, сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, військовослужбовцем Віталієм Вікторовичем Савенком. Народився Віталій третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Руде Село. Згодом з сім'єю переїхав жити в село Капустинці. Навчався в Капустинському навчальному закладі, де отримав повну загальну середню освіту. Після закінчення школи вступив до Володарського професійно-технічного училища номер двадцять сім. Вивчився на тракториста-машиніста. У дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому роках проходив строкову військову службу. Після строкової служби працював кранівником на заводі, різноробочим та будівельником у столиці. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року Віталій був мобілізований до лав Збройних сил України.
вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року життя солдата Віталія Вікторовича Савенка обірвалося. У Віталія залишилася мама Раїса Михайлівна, сестри Наталія та Лариса, сини Андрій та Олександр, донька Дар'я. Дорогі рідні, щиро поділяю з вами гіркоту втрати близької людини. Вічна пам'ять Віталію. Слава Україні!